Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Будемо говорити сьогодні про посттравматичний стресовий розлад, а саме, як і чому він розвивається і що з цим робити. Коли пережита травматична подія не повністю оброблена, то мозок продовжує діяти так, ніби загроза залишається все ще присутньою навіть через місяці або ж навіть роки. Це відбувається тому, що мозок формує міцний зв'язок між цими спогадами і певними зовнішніми подразниками, образами, запахами, смаками або ж звуками. Тобто мозок ніби прикріплює в нашій пам'яті певні деталі, які потім і стають тригерами і повертають людину в стан, пережитий під час стресової події. Ніби як натискаються кнопки, які вмикають сигналізацію, і при натисканні мозок знову переходить у режим небезпеки, з'являється страх, і травма переживається знову і знову. Яка основна відмінність між гострим стресовим розладом та посттравматичним стресовим розладом? Тут говориться більше про час, який минув з моменту травматичної події, оскільки гострий стресовий розлад може діагностуватись від 2 днів до місяця після пережитої події, а ПТСР не раніше, ніж через місяць, проте часто гострий стресовий розлад не переходить у ПТСР. Психіка самостійно адаптується і опрацьовує дану подію. Вже перебіг посттравматичного стресового розладу визначається як така особливість, коли симптоми зберігаються не менше 3 місяців, є хронічними і тривалими. На прогресування посттравматичного стресового розладу впливають зовнішні фактори, тобто які передують події, в якому стані була людина, який вона має життєвий досвід, особливості виховання, можливо, відсутність підтримки. Далі фактори самої події, безпосередньо сама ситуація. Тут уже є важливим такі моменти, як наскільки ця подія відбувалася близько до людини, як вона це сприйняла, ступінь впливу на неї, значення цієї події. І фактори після події, коли у людини відсутня підтримка, коли у неї занижена самооцінка, придушення емоцій негативних, відчуття певного безсилля, жалю до себе і нездатність знаходити певні сенси у тому, що відбулося. І це проявляється у вигляді уникнення, зацепеніння і так далі.
Якщо будемо говорити про симптоми ПТСР, то тут можна говорити про шок, заперечення, тривожність, страх, дратівливість, гнів, провину, сором, апатію, певну таку депресивність, розгубленість, безпорадність, можуть виникати проблеми зі сном, апетитом, посилене серцебиття, головні болі, слабкість, відчуття напруги у м'язах і складність розслабитись, певна самоізоляція, відповідно, низька продуктивність, підвищена імпульсивність, емоційність. Через це можуть виникати проблеми у родині, можуть проявлятися сексуальна дисфункція або зловживання алкоголем або психоактивними речовинами з метою знизити рівень напруги. Якщо характерний набір симптомів не зникає більше, ніж упродовж місяця після події і вже перешкоджає нормальному функціонуванню, стосунках, роботі, то ймовірно, що розвивається ПТСР. І тут надзвичайно важливо звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я за допомогою. ПТСР не обов'язково є єдиним або ж основним розладом, який може розвиватися після переживання травматичної події. Також ще можуть розвиватися інші розлади, панічні атаки, депресії або розлади, пов'язані з певними видами залежностей. У суспільстві існують певні міфи щодо ПТСР. Наприклад, лише військові переживають ПТСР. Це не так, цивільні також страждають на даний розлад. Ніби усі відчувають ПТСР однаково. Це також невірно, все індивідуально. Або у кожного є ПТСР, хто пережив травматичну подію. Це не обов'язково, лише невеликий відсоток буде мати ПТСР. Або ПТСР проявляється відразу після події. Це також не завжди відбувається, інколи він проявляється через певний період. Або ніби ПТСР, хто має це люди слабкі або ж навпаки небезпечні. Це зовсім не так. На це впливає велика кількість факторів. І, як правило, такі люди не є небезпечними, оскільки це більше внутрішні дискомфорти переживання, які шкодять самій людині. Далі може вважати, що ПТСР – це хронічний стан, який неможливо виконати. Це також невірно, оскільки на сьогодні існує велика кількість доказових методів психотерапії, які допомагають долати даний розлад. Отже, зараз пропоную перейти до певних рекомендацій, які можуть допомогти подолати даний розлад. Згадування минулого або трансформація минулого. По-перше, це прийняття того, що сталося, тобто готовність до проживання тих почуттів, які виникають під час спогадів. Якщо людина готова пережити ці почуття, це буде важливим кроком.
Готовність частково відчувати певний жах, страх, які тоді трапились, оскільки в тому моменті це було неможливим. Готовність відчути подію тепер навіть ще сильніше, інколи буває і так. Прийняття того, що це відбулося і що це було дійсно жахливо. Пробачення або прийняття провини за те, що не змогли заподіяти тому, що сталося. Далі йде робота зі злістю та ненавистю за те, що взагалі це відбулося. На цей крок може піти певний час і, можливо, навіть декілька сесій у психотерапевта. Далі прийняття того, що з цим необхідно щось робити, інакше це буде впливати на моє життя. На цьому етапі постає питання про важливу користь і цінність спогадів і самого факту, що це було в минулому. Тут важливо запитати себе, що я робитиму з цими спогадами? Як ці спогади можуть зробити мене краще? Яку все-таки користь вони можуть принести мені в житті? Який сенс в цьому? І тут важливо відверто подивитися на своє минуле і крок за кроком знайти у ньому користь. Щодо флешбеків, також існує певний алгоритм самодопомоги. По-перше, скажіть собі, я помітив, що в мене флешбек. Або у мене зараз флешбек. Просто сказавши це собі, що те, що ви зараз бачите, чуєте, відчуваєте, не є реальністю. І це почне повертати спокій. Важливо розуміти, що події в цих спогадах вже позаду, оскільки відчуття під час флешбеку – це спогади про минуле. Фактично подія сталася і людина вижила. А тепер настав час випустити ось ці складні переживання, які людина мала відчувати в той момент. Але воно було заблоковано через певні обставини. Тобто настав час почати шанувати свій досвід, свої переживання і починати жити зараз. Далі техніки заземлення. Потупотіти ногами, щоб нагадати собі, що в мене є ноги і я можу піти, якщо мені це потрібно. Можливо, раніше були моменти, коли ви не могли рухатись, але тепер ви можете. Можна помахати руками, щоб нагадати собі, що я можу себе захищати і користуватися ними на користь собі та іншим. Далі підключити свої почуття, подивитись навколо, звернути увагу на кольори, на форми предметів, на людей поруч, прислухатись до звуків навколо, зосередити увагу на власному диханні, можливо, чути звуки птахів, розмови людей, шум машин. Відчуйте, що відбувається навколо, і своє тіло, що до нього доторкається – одяг, власні руки, стілець, можливо, підлога, будь-які запахи, які ви чуєте, або відчуття певного смаку, все це допоможе вам повернутися в момент тут і тепер.
Далі дихальні техніки. Під час стресу ми перестаємо дихати нормально. Наше тіло починає дихати швидко і відбувається така певна нестача кисню. Але коли ми дихаємо повільно, паніка зменшується. Дозвольте повітру спокійно і глибоко наповнити ваше тіло. Відчуйте потребу у певних межах. Інколи в стані такої паніки ми втрачаємо відчуття межі. Тут можна загорнутися в ковдру, або взяти подушку, або певну іграшку, або домашнього улюбленця, обняти когось або щось, сісти зручно, притулитися спиною до чогось, відчути опору. Це все те, що допоможе відчути себе захищеним і присутнім у власному тілі. Розмовляйте про свій досвід. Багато людей мають схожий досвід. Важливо, щоб ваші близькі також знали про особливості флешбеків і допомоги вам. Залежно від ситуації, вам може бути необхідно побути на самоті, а можливо, і буде необхідно, щоб хтось побув поруч. Знайдіть час для відновлення. Іноді спогади дуже сильні і яскраві. Дозвольте собі потихеньку, поступово переживати ці почуття. Не поспішайте поринати відразу в певну діяльність. Відпочиньте, прийміть теплий душ, відпочиньте, будьте турботливі до себе. Не докоряйте собі за спогади, ви в них не винні. Шануйте свій досвід, цінуйте себе за те, що ви пережили, за той досвід, що ви набули. Поважайте потреби свого тіла відчувати повний спектр почуттів та емоцій. І будьте терплячими. Потрібен час, щоб осмислити і відпустити минуле. Потрібен час, щоб навчитись піклуватись про себе, дозволяти собі мати певні почуття, виробити певні способи подолання цих станів у моменті тут і тепер. Також допоміжним буде напрацювання будь-яких дихальних технік, технік тілесної релаксації, техніки mindfulness, медитативні техніки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, турбуйтесь про себе і своїх рідних. До наступної зустрічі!